Є новина, друзі. Допрацювався Зеленський, так допрацювався. Слухайте до кінця. Попереднього відео щось не пішло, я вирішив записати ще одне. Так от, вже зі всіх газет там Євросоюзу, України йде інформація, що Євросоюз чітко попередив, що якщо не буде повернений повністю от, закон про повернення незалежності НАБУ та САП, грошей від Євросоюзу не буде ніяких. А я нагадаю, ми повністю залежні від Євросоюзу. У нас дефіцит, ну, в цьому році 20-25 мільярдів вже так проглядається, а в наступному Зеленський хоче 65 мільярдів. А вони кажуть, що нічого давати не будуть. І не тільки треба повернути незалежність НАБУ та САП, а ще треба призначити керівника БЕБ, треба призначити реформу митниці, треба, ну, робити багато реформ, які вони просто не робили, ну, тому що це було невигідно, тому що треба було красти на відповідних секторах економіки. А зараз це все треба швидко робити. Я нагадаю, 3 дні тому, десь там чи 4, Свириденко казала, що ми чесно, ну, правильно, по закону не призначили керівника БЕБ Цивінського, а залишилось 2 дні, щоб його призначити, ну, тому що теж буде протермінований маяк реформи антикорупційної, і все, грошей не буде. Розумієте, до чого ми дожили? Що вся влада на чолі з Зеленським просто, ну, залишають Україну без грошей. Без грошей, якщо не проголосують повернення незалежності НАБУ та САП в повному обсязі, а вони вже там внесли, я розповідав, ну, правки вони залишили, що генпрокурор має право швидко призначати під час війни прокурорів САП, а також під час реорганізації має право швидко їх звільняти. Такого раніше не було. Тобто вони збільшили повноваження генпрокурору. І всі тихо про це мовчать, нічого не говорять. І чомусь НАБУ і САП нічого не говорить. Ну, це ж треба змінювати, тому що це буде порушенням вимоги Євросоюзу, і в нас не буде грошей. І це все зробила влада на чолі з Зеленським, який підписав оцей диктаторський закон про знищення незалежності НАБУ та САП. Ну, це катастрофа. Це жах і катастрофа. І треба пильно стежити всім, щоб дійсно повернулися всі повноваження до НАБУ та САП без жодних допоміжних повноважень генпрокурору, призначений керівник БЕБ, реформа митниці, ну і всі маяки Євросоюзу по антикорупції і по реформам. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.